Маємо інформацію, що в Дніпрі з підозрою на отруєння чадним газом госпіталізували трьох людей. Про це повідомили сьогодні зранку в телеграм-каналі Міненерго. Також масова загибель попередньо через чадний газ сталася і на Житомирщині. Семеро чоловіків з Вінниччини знайшли мертвими 6 лютого у Семенівській громаді на Житомирщині. В цій справі поліція призначила ряд експертиз. Версія із отруєнням чадним газом є попередньою.
Зараз на прямому зв'язку із нашою студією Анатолій Шкарбута, заступник начальника відділу профілактичної роботи управління пожежної безпеки Департаменту запобігання надзвичайним ситуаціям Держслужби з надзвичайних ситуацій України. Пане Анатолію, доброго дня, вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Доброго дня.
Доброго дня.
Тож, пане Анатолію, упродовж останнього тижня вже 3 випадки, це принаймні ті, про які відомо нам, отруєння чадним газом у Ставковому Одеської області, на Дніпропетровщині, щойно Іванна цитувала новину. Минулого тижня ми говорили про отруєння чадним газом на Житомирщині. А як попередити усі ці випадки, як уникнути цієї небезпеки?
Все просто. Потрібно дотримуватися вимог безпеки під час користування приладами опалення, як пічного, так і газового. Першочергово потрібно робити профілактичні огляди на початку опалювального сезону, обов'язково оглянути опалювальні прилади. У разі наявності несправностей потрібно їх усунути або самостійно, або за допомогою спеціальних фахівців газової служби, або тих людей, які обслуговують пічне опалення. І зрозуміло, що друге досить важливий момент – це потрібно дотримуватися вимог безпеки під час саме користування цими приладами. Досить важливо, щоб забезпечувалася належна тяга у димоході, за допомогою якої відводиться чадний газ назовні будівлі приміщення. Саме найбільше випадків – це загибель і травмування людей від чадного газу. Це якраз порушення вимог експлуатації приладів опалення. Тому ДСНС попереджає, дотримуйтеся вимог безпеки і життя нехай буде безпечним.
Пане Анатолію, ви сказали, що потрібно перевірити прилади опалювання самостійно або з фахівцями. Скажіть, будь ласка, самостійно як це можна зробити? Можливо, є якісь правила чи поради, на що варто звернути увагу?
Це стосується, самостійно можна оглянути прилади пічного опалення. Досить легко користуються народними способами виявлення несправностей пічного опалення. Це побілка димоходу. Саме побілка димоходу передбачає виявлення витоку стороннього продуктів горіння, зокрема й чадного газу. Тому перед опалювальним сезоном потрібно оглянути димохід, встановити різну кіптяву, наявність щілин в димоходах, в кладки цегли, і самостійно можна ці всі порушення усунути. Якщо мова йде про газове обладнання, тут потрібно обов'язково залучати працівників газової служби.
Наскільки ефективні аналізатори, встановлення аналізаторів спеціальних для виявлення чадного газу?
Дані датчики і аналізатори досить ефективні. Вони майже не єдині прилади, які попереджають виникнення травмування чи загибелі від чадного газу. Людині досить важко встановити наявність чадного газу в приміщенні. Тому за допомогою таких аналізаторів саме відбувається саме ефективне виявлення чадного газу і вжиття заходів щодо збереження життя людей. Цими датчиками ДСНС рекомендує використовувати.
Скажіть, пане Анатолію, якщо в разі підозри на отруєння чадним газом, а якою повинна бути перша медична допомога до приїзду медиків?
Основними ознаками, що в приміщенні знаходиться чадний газ, це є слабкість людини, можлива сонливість, можлива млявість. Це є одним із основних ознак отруєння чадним газом людиною. Першочергово при отриманні таких ознак людина повинна якнайшвидше покинути приміщення, вжити заходів щодо провітрювання приміщення. За потреби потрібно викликати медичних працівників і до цього часу, якщо є потреба, надати першу домедичну допомогу людині.
Зрозуміло. Дякуємо, пане Анатолію. Дякуємо, що долучилися до розмови у нашій студії. Це був Анатолій Шкарбута, заступник начальника відділу профілактичної роботи управління пожежної безпеки Департаменту запобігання надзвичайним ситуаціям Держслужби із надзвичайних ситуацій України. Як ми вже згадали, у селі Ставкове Одеської області четверо людей, з яких одна дитина, отруїлися чадним газом. Про це вчора повідомили у Держслужбі надзвичайних ситуацій Одещини.